Всім привіт, всім, всім доброго ранку. Е, заховалася трошки від сонця, тому що зараз у мене сонечко таке прямо в, в кімнату засліплює. От, і, і думаю, е, я вже сьогодні зранку тро, ну, не знімала вам, е, так як зазвичай зранку біжу на десятку, все знімаю. А не знімала тому, що я сьогодні е, трошки проспала. От, і в мене було дуже мало часу вже, і на зйомку було мало часу. Е, вірніше, не то, що проспала, я знову вчора не могла заснути. І заснула вже близько першої. Хоча й відео випустила раніше, і все. Ну щось, ну щось ніяк у мене не може ще налагодитися цей нормальний сон. І тому я заснула вчора знову близько першої ночі і проснулася ото вже в сім, сім двадцять проснулася. Открыто, Тань. Открыто. Чо? А. От, і проснулася в сім двадцять і бігом зазбиралася і пішла на джерело. О, так, прийшла Танюшка вже до мене і, і що зараз? Ага, вже пора на масаж. Тому, думаю, хоч поздоровкатися з вами перед масажем. Сьогодні у нас буде якийсь новий масаж. І це буде останній масаж, який я показую в себе на каналі. Тому йдемо і подивимося, що для нас, для мене там приготував сьогодні Роман. Я навіть не знаю, який буде масаж. Ідемте. Ми прийшли знову до Романа в гості. Так, Роман, що ти для нас сьогодні приготував для мене?
Так, по заявкам телезрителів, то я бачу, пишуть, е, лімфатичний масаж ніг будемо робити.
Угу.
Лімфатичний масаж, то є ми, е, той, як сказати другими словами, простими, то е, на, лімфа, то наша каналізація, в яку скидуються всі, всі відро-, відроблені матеріали. Ось, починає з клітин, що вони іспражняються, і закінчує солями, е, кальцинат виходить в неї, всі токсини виходять, потім що ще виходить, е, тяжкі метали, вона все забирає. Ось, чому треб-, потр-, потрібен лімфатичний масаж? Тому, а, взагалі в східниці потрібен, тому що в лімфу ми ж, е, з лімфатичними рухами поліпшуємо, е, лімфосанацію. І все, все, весь той непотріб виходить в лімфу. Ось. А ви попили водички, сто п'ятдесят грам випили нафтусі, я вже казав за це. О. Не, неважливо, з якого джерела. Головне, щоб була нафтуся. Ось. Нафтуся сама по собі має, е, Жирний состав, бо є, є нафта. От. І вона заходить після того, після того, як ми лімфосанацію поліпшили, заходить в лімфу. Е, вона чіпляє е, тим, тим жирним составом, чіпляє ту лімфу, е, то, ті, ті всі токсини, кальцинат чіпляє, як ото вол- жвачка до волосся, пристає і зразу через нирки виводить. От. Тому дуже потрібен тут лімфатичний, ну більше, тим більше від набряків. Е, Ви ж ходите тут по десять-двадцять тисяч шагів на, на ходите, багато на, на джерела.
Мгм. Та-так. Даже більше.
Тому <laughs> такі релакси більше ро- і розслабон получаєте.
<laughs> Да, да. М, Дякую, дякую.
<laughs> На здоров'я. І головне, щоб не питали за протипоказання. Перший, про- перше протипоказання то є варикоз ног, ніг, не робиться зовсім п- при ньому. Ну, плюс е, інфекційні захворювання, е, шкір, шкіряні, зах- шкіряні захворювання, е, серцево-судинні е, захворювання, хвороби в стадії загострення ті, тільки. Там великий тиск теж не, не можна. Цукровий ди- діабет, ну, мо- можна, якщо с- цукор в нормі. Зранку от, більш-менш можна робити, щоб тиск не піднімався. Ну, а так, вроді, <laughs> все сказав. <laughs> Все.
Я вже прийшла після масажу, о, вже трошки сонечко повернулося, то прямо як до цього знімала, то прямо сюди було. І м, що я хочу сказати вам? Е, Ну, цей е, лімфодренажний масажик, е, це, звісно, кайф іще той. <laughs> Дуже приємні відчуття від того, що, знаєте, відчуваєш, як е, прямо е, Роман оце своїми пальчиками чарівними е, кожну, кожну цю мишцю цю про- про- пропрацьовує. І е, взагалі це, е, я думаю, що цей масаж дуже корисний і за те, що ми тут ходимо дуже багато. І я не знаю, як в кого, але у мене ікри, от, ну реально, вони прямо як камінюки, вони були забиті. А зараз він мені так все гарно порозминав, порозминав і стало прямо все набагато краще. О, тому запрошую, у кого така ж проблема з ногами, в кого немає е, варикозу, приходьте, масажик дійсно дуже-дуже гарний. Так, а я зараз що? А я зараз снідати і далі в путь по джерелам.
А я сьогодні <laughs> після сніданку, що ви думаєте, зробила? Я лягла спати. Тому що в мене оце вже, знаєте, відчуття таке недоспаності. Я вже дві ночі, ну, пізно лягаю, і, і вчора, хоча я і раніше змонтувала, і думала, що я відпочину. Але так вийшло, що я просто не змогла заснути. Таке щось робиться вже в мене в організмі, що, чи з організмом. Наче ото хочеться спати, ляжу, а заснути не можу. І я вчора вже все підряд і заспокійливі, і сонікси, і заснула близько першої десь. Ну, а в шість ранку встала ж, бігла на, збігала на десяточку, як завжди, вже й не знімала, тож нічого. Е, тому я просто лягла і, мабуть, оце півтори годинки поспала. А це проснулась така, я взагалі, ну, не можу днем спати. А тут я, видно, вже чи змучена, чи що. І я встала і бігом, не, не пойму, що мені робити, чи на джерело бігти, бо на час у мене масаж в Андрія. У мене два дня просто <clears throat> не було масажу, тому що він десь їздив. В общем, він не був. Два дні в мене був перерив. І я така, не пойму, куди мені бігти і що мені робити. Тоді така, так, стоп, треба ж випити воду. Тому оце прийшла була на десяточку, випила водичку і зараз чимчикую на масаж.
Ой, так що це таке? Ну, зато, ви знаєте, я наче півтори годинки, але я встала і така, наче від, таке от відчуття відпочила я так от, ну, мені стало нормально. А то геть, ну, ну прямо очі закриваються, я нічого не можу робити, я, я не висипаюся. Тут і тривог нема, хоча ні, вчора тут були тривоги навіть. Ну, але тут їх майже не чуть. От, і, і, і не бомблять, як вдома, все, але ж, слава Богу. Але ж щось оце в мене розладився сон ще вдома, і,
Казан я залишила вдома,
і ніяк я не можу його налагодити.
але мені ще є.
А тут поки, поки його налагоджу, приїду додому і знову почнеться ці тривоги ночні, взриви, все, і знову. Ой, вітерець. Вітерець, але ж вдень, вдень тепло. А зранку сьогодні теж було, так як і вчора я вам знімала, туман, чотири градуси і доволі прохолодно. Так, масажик зараз. Ой, я ж кажу, тут живеш по певному графіку, все по графіку. Тому що підв'язуєшся до сніданку, обіду, вечері. Ага, воду тоді випить, воду тоді випить. Ну, ми задля цього сюди і приїздимо. От. Тому я ще й намагаюся щось зняти вам <laughs> гарненьке, цікавеньке.
А я вибачаюся. Ви мені не підскажете?
Хто давно не бачив Світочку?
Добрий день, добрий день.
Світочка, екскурсії, добрий день. Думаю, да.
Приїжджайте, мої солнышки, ждемо вас в Східниці.
Екскурсії працюють, все нормально. І ще раз показую телефончики, кому треба, які є питання. Хто питав, дивіться, дзвоніть Світі, взнавайте, коли що є.
Дякую, дякую, дівчатка. Телефонуйте. Дякую.
Я вам була зняла, показала трішки, ну, тому що людей взагалі-то не можна знімати. Я, знаєте, так із-під тишка показала шановній пані, там, яка мені пише все время, <clears throat> я показала, скільки людей в столові, що дійсно всі столики зайняті. Зараз вже після обіду тут нікого немає. І я ще хочу показати вам, є в них ось така, такий зошит великий з відгуками. І от зараз покажу, скільки відгуків гарних про харчування і взагалі про віллу Сімак. Дивіться, оце, оце скільки, оце скільки, це все відгуки. Ось дуже вдячна. Ось Миколаїв.
Ой, який почерк красивий. Рекомендуємо готель Семак. Це який прям почерк, да? Наталія, Ірина, місто Кропивницький. Дивіться, ось який відгук. Відпочивали на віллі Семак дванадцять днів. Відпочинок дуже сподобався. Дивіться, Черкаська область, селище Чорнобай. Це наші, наші там. Велика вдячність усім працівникам вілли, бачите, за чудовий сервіс, особливо подяка дівчаткам з кухні, за смачні сніданки, обіди, вечері, за теплі усмішки. Бачите, скільки коментарів гарних, ось місто Тернопіль. О, а ви починаєте, ось місто Кривий Ріг. Ви починаєте писати всяку всячину. О, дивіться, бачите, скільки, скільки тут відгуків. Дуже багато. Читати не перечитати. Це ось свіжі всі, ось дванадцяте липня, ось останній був тридцять перше нуль восьме. Ось бачите відгук. Ні, одинадцяте нуль дев'яте ось був відгук. Так що не пишіть того, чого не знаєте, і не вводьте смуту мені на каналі. Вже в нас після обід, пообідали і вирушили ми з Танюшкою на троєчку. Ми нарешті з нею зустрілися. А то то я спала, Таня сама бігала. А це ми вже вдвох вирушили на тройку. Підемо годувати білок. Ой, знаєш, як мені написали глядачі, що як буде білка по-українськи?
Як?
Вивірка.
Як?
Вивірка.
Первый раз слышу такое.
Я теж перший раз почула, і я кажу, боже, яке негарне слово, наче ото виварка, да, що більйо, ну, білизну виварювали раніше, були такі виварки.
Вивірка. Вивір. Виверка.
От, оказується, вивірка по-українськи буде білка. О, тому йдемо. Треба внести лепту в отгодовування білок, вивірок.
Вивірок.
От, і, і тоді, і тоді, тоді не знаю, що ми будемо далі ще робити. Ой, а завтра, я вам же ж, мабуть, не казала, роблю анонс. Завтра ми з Танюшкою їдемо зранку на екскурсію до Косіна. Так що завтра в нас термальники. Ой, поїдемо трошки по свої кісточки попаримо. Завтра, сказали, буде ще замок, який у нас Шенборна, і, і Косіно. Тому завтра буде теж цікаво.
Дегустация вин.
Ой, не знаю, да, чи буде щось не казала Свята.
Казала Света, що буде.
Да? А, ну, значить, буде ще алкотур.
Релакс від білок. Ви знаєте, коли е, оце маленьке создання стає своїми лапульками тобі на руку, це таке щось відчуття <laughs> непередаваєме. Це дуже класно. Ті лапки завжди, завжди холодні такі в них. Дуже класно. От іменно релакс. Білки, вивірки, <laughs> то релакс. Сьогодні на третьому трохи є черга. І білка он теж там бігає прямо по цьому по впавшому дереву. Ну, невелика, але трохи є. Кожен день хтось то менше, то більше. Хорошо жить хорошо. А хорошо жить еще лучше. <laughs> Це мене так свекор покойний мій казав. Хорошо жить хорошо, а хорошо жить еще лучше. Ми вже і повечеряли, скільки воно вже годин, ой, вже без п'ятнадцяти сім годин. І думаю, я вже, мабуть, сьогодні закінчу трішки раніше теж відео своє, тому що і змонтую раніше трішки, тому що нам завтра виїжджати Виїжджати нам завтра ж на екскурсію, то треба відпочити перед цим, ем, <laughs> щоб сили було купатися. Ну, там до купання ще в нас буде ж завтра і замок Шенборнів, і мені було б цікаво послухати екскурсовода. Е, в общем-то, замок Шенборнів і термальники в Косіно. Ой, тому будемо відпочивати. Зараз ще відео поки змонтую. Це зараз вже сім. Це поки змонтую, поки виставлю, всі десять, мабуть, будуть. От, і будемо вже сьогодні тоді відпочивати з вами сьогодні. На сьогодні буду прощатися. Сьогодні, ну, якесь у мене таке не дуже велике, може, відео вийшло, може, не дуже якесь е, таке насичене, як е, попередні. Е, тому що я трошки сьогодні і поспала, трошки відпочила, але, знаєте, я хоч трошки ожила. А то вже на мене всі дивились тут і казали: "Боже, Таня, ти як з креста знята". От, ну, дійсно, якось я вже втомилася. Знаєте, для всіх це відпочинок, а для мене це праця. М, Тому що, <clears throat> ну, тому що це праця. І е, це тільки можуть відчути ті, е, хто знає, що це за робота блогера. От, і всі думають, що я їду відпочиваю скрізь. Ні. Я відпочиваю, знаєте, відпочиваю е, тим, що я змінюю обстановочку. Да? Я з дому поїхала, і цим уже навіть, ну, якось ти е, змінюєш обстановку і ти відпочиваєш. Але ж там я одним працюю, а в подорожах я другим працюю. О, тому, тому маємо те, що маємо. Відпочивати будемо ось завтра в термальники поїдемо. Хоча там же ж я теж буду вам знімати термальники. Хоча в мене вже є, мабуть, два відео. Так, два відео з Косіно у мене вже є. Е, Ну, вони всі різні, тому, знаєте, я прогресую з кожним роком. Я м, намагаюся знімати, щоб це було цікавіше, красивіше. Е, Тому кожні відео м, різні. Навіть мені написали, що е, попередні відео там за, за прошлі ро- роки, е, то вони е, ну, не такі цікаві, доп- як ці. Да? Ну, тому що я ж я росту, я вчуся, постійно вчуся, ну, намагаюся знімати краще. О, так що все, на сьогодні з вами прощаюся. Всім всього самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.